Герої не вмирають, поки про них пам'ятають. Прикарпатська молодь проводить чимало заходів, аби вшанувати роковини з часу загибелі героїв Євромайдану. Літературний вечір «Реквієм Небесній Сотні» відбувся в приміщенні обласної просвіти. На ньому побували наші кореспонденти.
Революція гідності в Україні, яку розпочали студенти, понесла за собою велику кількість жертв. Той жертовний подвиг Небесної Сотні увіковічнили у віках. Вшанувати героїв – обов'язок кожного українця, переконаний івано-франківський свободівець Василь Попович. Відтак такі вечори – це маленька данина пам'яті усім тим, хто прагнув незалежної, вільної і багатої держави.
Окрім того, що ми маємо психологічний стрес від війни, ми маємо постійну боязнь цієї війни, потрібно проводити і речі, які вшановують пам'ять героїв, і речі для душі. Тобто сьогодні якнайбільше є вилив тої енергії, творчості.
Ініціаторами літературного вечора «Реквієму Небесної Сотні» виступила молодь студентської свободи. Вони стверджують, нині є велика потреба в пробудженні національної свідомості українців, а також збереженні здобутків українських героїв.
Чимало героїв, які загинули, вони були молоді. І так само це вилилося в творчість новітніх українських поетів, письменників. І це стало таким поривом для написання віршів, нової поезії, прози.
Літературний вечір, приурочений Небесній Сотні, розпочався з хвилини мовчання. Далі очевидці Майдану ділилися з присутніми спогадами про Революцію Гідності. А ще були вірші молодих поетів, що вгамовували біль втрати таких же українців.